Населення, наприклад, а вони себе зберегли, але лишали все. Лишали доми, лишали все, там продавали худобу, все, що уходили, і всі думали, що вони уходять, якісь нерозумні. Да, тут стільки жили добре віруючі, нажили багато і переходили в друге місце. Чому? Тому що Господь сказав. І важливо цей момент, а що люди послухалися, що там пастор, що мені авторитет пастор, нам хто нам авторитет, правда? Але я думаю, що тут питання не в пастирі, а питання в тому духові, який ми отримали від Господа. Ми одним духом хрестились в одне тіло, і в нас чувствування має бути, як і в Христі Ісусі. І якщо пастир говорить від Божого Духа, то ми в своєму дусі маємо розуміння того, що він говорить. І ми покоряємося не пастирю, а слову, яке Господь дав пастирю, і ми коримося йому і слідуємо за ним. Но щоб це було, така була довіра між нами, ми маємо разом перебувати що? В науці, здоровій Божій науці. Щоб ми правильно росли, правильно виховувалися в цьому, щоб ми могли довіряти, як Павло казав, а думаю, що я маю Духа Святого. І він говорить їм якісь речі, а в них хтось вірить, хтось не довіряє тому, що він говорить, хтось йде, хтось рахує, як він собі рахує. Знаєте, це таке питання людей, які ще слабенько вірі стояли. Люди, які ще не могли коритися вірі, Духу Божому коритися. І воно так і є, що якби, коли нам є що вибрати, то ми вибираємо не те, що Боже, а те, що людське. І це дуже печально, коли ми не можемо підкоритися євангельському вченню, науці Божій. Я говорю, що я не бачу ні одного, хто би встояв би, який буде йти проти науки Господньої. Нема ні одного, ніхто не встоїть. І чому так? Господь прийшов спасати, а чогось люди гинуть? Тому що люди не можуть підкоритися Слову Божому. І якщо треба простити, то раді Христа треба простити. Якщо треба зробити, треба зробити. А не може людина простити по одній причині, бо має гріх. Бо має гріх і не може це питання вирішити в собі. І як би там мені що не розказували, я пам'ятаю, там розказували мені, що їм об'ясняли, це все я слухаю, думаю. Ну, говори скільки хочеш, може годину, дві можеш говорити. Моє серце закрите до тебе. Ти брехун і обманщик, і гріх в тобі. Коли моє серце буде відкрите, тоді й говорити нема, що я скажу, да, отак, отак, і все. Але Бог закриває серце тому, бо людина тримає лукавого в своєму серці, дав місце дияволу і буде мені розказувати, як і що робити. Да говори, хоч трісни. І він там говорив мені один, там психанув, та що ти там все там, ну, що ти мені не віриш? А я нічого не говорю, я тільки мовчу, він сам говорить. І він там проявився через нього, той демон. Забрався і пішов. Хто його повів? Дух Божий повів його з хати. Сатана повів його з хати.
Тому що людина не відкрита, не відкрита, не щира до кінця. Людина щось бреше, своє щось таїть, своє щось робить. Не буде мати така людина успіху. Написано, скриваючи свої преступлення, не буде мати успіха. А хто визнає їх і залишає, той буде помилуваний. Не тільки визнає, а що залишити треба їх. Значить, будуть певні спокуси, будуть певні випробування, де треба віру показати на ділі. І я говорю, в мене були питання, що я би в світі, я б не зміг би, мабуть, якби обставини мене просто, ну, заставили, вже в угол поставили б мене, то я б, може, ну, тоді, може, я поміняв би свою думку, а я її не змінив би. А вже будучи віруючим, я маю змінити свою думку відносно там якихось людей. На що воно мені треба? Бо Господь того хоче. Він каже, простіть. І я мусив міняти свою думку і прощати раді Христа. Я говорю, раді тебе, Господи, це роблю. Я б не зробив би це по-людськи. Але раді тебе, в мене є вища ціль, я увірував в тебе всього серця, раді тебе я прощаю. Простив людей, які на той час в моїх очах зробили такі речі, за які треба було б забити їх, де і все. І я їх прощаю, оказується, це, там того не було, там все воно потім вийшло і якісь... Ну, і я зрозумів, що якщо б я їх не простив, я б загинув би. Тому треба приймати, це не просто, я розумію, що і приходить випробування не так просто. Все добре, коли добре, а коли приходить зрада, жінка зрадила чоловікові, забралася, пішла з другим. Слухай, ну, до кого ти побіжиш з цими питаннями? Хто тобі поможе? І якщо ти не встоїш в тому і не простиш раді Христа, і не відпустиш її свого серця, то не будеш молитися, ти не встоїш, воно тебе з'їсть. Воно погубить твою душу. Вроді би тебе зрадили, ти ж не зрадив, а ти ще будеш нести це все. І таких випадків не одинокі, скільки я це зустрічав, такого всякого. Люди проходять і йдуть за Христом, не відпадають, не відходять від Нього. І ще несуть на собі. А хтось собі вроді би живе, там устраює життя, але там житті нема. Скільки угодно. Але питання в тому, нам треба ще, крім того, що ми говоримо, нам треба говорити те, що Боже Слово говорить. І коритися цій вірі, яка написана в Слові Божому.
Саме важко, коли в сім'ї нема миру, коли в сім'ї розділення, коли діти пішли дорогами своїми. І батькам тоді стає дуже важко. Батькам треба молитися більше, більше. Вони тільки думають про одне, щоб діти їх вернулися до Господа, щоб вони були знов в сім'ї, щоб була мир і злагода. Но прийшов час, діти виросли, і один став плотським, да, а другий з мамою в шатрах сидів, той пішов за плоттю. І каже, Господь каже, одного полюбив, а другого зненавидів. Два брата не зробили нічого поганого чи доброго, а вже ізбрання було оприділене. Як Бог ізбирає? Тому що Господь говорить так і треба коритися так, як Він говорить. Якщо ми на якомусь етапі в житті приходить спокуса, і ми не коримося Слову Божому, ми самі себе робимо недостойними Господа. І ми відпадаємо. Впоследствии людина відпадає від благодаті. Вона втрачає спасіння. Вона надіється на себе, на свої якісь там, моменти, вона не кориться вірі, Слову Божому, де написано: прости, якщо маєш на кого що, прости, і є прости як? Від серця. Якщо не прощаєте, і вам не буде прощено. Отче наш, прости, як і ми прощаємо. А як не прощаємо, я пам'ятаю, там я розказував з одного, фамілія Гордієнка, мене питали недавно цього чоловіка. Вона, як він, де він? Пропав десь, не знаю взагалі, де дівся. Не зміг простити, сестра прийняла його, він звільнився, з тюрми, вона його взяла на квартиру, і щось там його якісь речі взяла, чи що там, помилково, чи як його так це взяло, він їх там позбирав, всіх там показати, що вона не права, доказати, я приїхав. Говорю, ти, говорю, нормальний, ні? Що ти носишся, говорю. Ну, взяла вона, ну і що тут такого? Вона вже вибачилася, просила, вона каже, ну я так ось, ну. Говорю, що ти її не прощаєш? Не прощу. Хрест на тобі. Не буде тобі покаяння, не будеш ти, чоловіче, спасеним. І ми розсталися з ним. Пройшли роки, він наче там пішов в одну церкву, в другу, там запив, там те, там все, пішло, пішло. Потім приїхав на Любомирку, біля ворот став на коліна і просить мене, прости мене, чого я не можу встати. Я говорю, ти що, не помниш? Ні. Я ти помниш ту жінку, яку ти не простив? А, да. Я говорю, то ти її ще досі не простив, наверное, в серці своєму. Що ти не можеш піднятися, що ти повзаєш на колінах?
Прости її. От і все твоє рішення, твоє питання. Я тобі не поможу, ніхто тобі тут не поможе. Сам собі поможи, прости і будеш прощений. Так написано. Не прощайте, прощений не будете. Бігай далі собі. Як не знаю, де я не подівся. Бог хоче, щоб всі люди спаслись. А хто не хоче? Дьявол і сатана. Та каже, не давайте місця дьяволу. Нас друг з другом і з Господом розлучає тільки один гріх. Гріх. Є моменти, коли людина там, спіткнулася, впала там, прийшла до тями, вернулася, визнала свою вину. Якщо людина вертається, не визнає свою вину і не кається, не розкається в цьому, немає її повернення, тому що вона далі не буде, вона не смириться, не покориться, вона далі буде робити колотнечу. Нема смислу. Тому що покаяння дає не людина, а Бог. І єднання між людьми, воно відчувається, коли між нами нічого нема. Єфесянам 4:25. Тому, відкинувши неправду, говоріть кожен правду ближньому своєму, бо ми члени один одному. Чуєте? Не брешіть. Чого брешеш? Який смисл твоїй брехні? Нащо ти б неправду ближньому своєму? Я тобі що, неправду говорю якусь? Нащо ти мені брешеш? Ніколи ти не встоїш. Бо тут так написано. Тому, відкинувши неправду, говоріть кожен правду ближньому своєму, бо ми члени один одному, ми не є самі по собі, як ви в світі були. Ви вже члени церкви, ви хреститесь в одне тіло. Не бреши мені, чого ти мені брешеш? Ні, бреше, ходить. Та все нормально, все нормально. Ну, тошнить, блювати хочеться від цього всього. Та ти не встоїш, да ти у погибель підеш, чоловіче. Тому, відкинувши неправду, говоріть кожен правду ближньому своєму, бо ми члени один одному. Дальше. Гніваєш, не грішіть. А чого в тебе гнів береться? А що ти грішиш так багато? Тому що ти неправду говориш ближньому своєму.
І в тебе не йде роздратування, там третє, десяте, в тебе є неправда. В тебе щось є, за тобою щось є, хлопче. Гніваючись, не грішіть, і починається колотнеча в хаті. Нехай сонце не зайде в гніві вашому. Ліг спати. В гніві. З чим ти проснешся після цього? Гніваюсь, не грішіть, нехай сонце не зайде в гніві вашому. І не давайте місце діяволу. І всякі думки, замисли, всякі превозношення, всякі клевети, і пішло гідота всяка. Чого? Неправда. Він каже, був чоловіковбивця від початку. В ньому знайшлась неправда. І через цю неправду він сам себе зруйнував. То, що був херувим осіняючий, був серед огнистих камнів, такий вже був великий, такий був, не було недостатка в нього, вроді би дивишся, ідеальний чоловік. Но нечто завелося. І через то все рухнуло. Можна мати багато добрих якостей, але ця неправда, вона погубить твою душу. Що така маленька неправда може так багато наробити? А? Ти знаєш за собою неправду і ходиш в неправді? Повизнавай, повикривай неправду, не ходи з неправдою. Винеси на світло все. Хай от світла уйде неправда, отстань від того діла, бо воно погубить тебе. Я ж багато діл добрих роблю. Не поможе. Не поможуть, ну, діла, ми не спасаємося ділами, тільки вірою. Якщо ти бачиш в своєму серці якусь неправду, якесь беззаконня, то не думай, що Господь буде благосклонно до тебе відноситися, коли ти йдеш до нього, маючи беззаконня в серці своєму. Гніваючись, не грішіть, нехай сонце не зайде в гніві вашому, і не давайте місце діяволу. Протистань йому, викрий його, не дай, щоб воно в твоїй хаті там було. Хто крав, нехай не краде більше. Про яку крадіжку можна говорити взагалі?
Буває, щось там, ну, взяв якось не усвідомив, може, якийсь момент, все потім прийшов до тями, та всі брали, да я брав. Я розумів, що це неправильно, стидно стало, Господь докорив, іди, виріши питання. Хто крав, нехай не краде більше, а краще. Іди працюй, щоб було, роби своїми руками, щоб <clears throat> мав що подати нужденному. Нехай жодне гниле слово не виходить з уст ваших. Що то за гниле слово таке? Що то за слова такі гнилі?
Неправда.
Ні.
Та даже світу всі оці.
Гниле слово — це яке, от є гниль, да? От во всьому гниль, от якщо має гниль, її можна поправити гниль чи ні? Чим її поправити? Її треба тільки вирізати, видаляти її. Це пухлина, страшна пухлина, гниль. Це коли люди проти віри йдуть, проти Слова Божого. Коли люди розслабляють других людей, коли сумніви посівають між братами, всяку гідоту кидають. Це гнилі слова. Нехай жодне гниле слово не виходить з уст ваших, а тільки добре для повчання, здоровій науці, наставляти людей, говорити, докоряти, якщо потрібно, але направляти на правильну дорогу. Жодне гниле слово, жодне там, а якось може так і якось так не буває, може якось. Або так, або ні. Нехай жодне гниле слово не виходить із уст ваших, а тільки добре для повчання, щоб воно подавало благодать тим, які чують його. Слово ваше хай завжди буде як? І з благодаттю, і сіллю, да? Щоб воно давало пользу тим, хто слухає. Не попускай собі і другим не роби біди. І не засмучуйте Духа Божого Святого, яким ви запечатані в день викуплення. А чим його можна засмутити? Усяка прикрість. Що таке прикрість? Неприємність, незадоволення, прикро мені, що так людина поступила, чи що, ну всяка прикрість. Я не знаю, як її ще перевести, як то в русскому воно звучить? Раздражение, недовольство, ропот, а?
Я тоже тоже раздражение в українському пише.
Да? У мене всяка прикрість і лютість.
Слушай, а вище, а тільки добре для повчання у вірі, или там у тебе немає вірі, вище чуть, 29.
Нехай жодне гнило все.
А в мене взагалі
Да.
Повчання.
Нехай жодне гниле слово не виходить з уст ваших, а тільки добре для повчання, щоб воно подавало благодать тим, які чують його.
Здесь написано.
І не засмучуйте Божого Духа Святого, яким ви запечатані в день викуплення. Усяка прикрість і лютість, і гнів, лютість, гнів, крик, лихі слова, з усякою злобою нехай будуть відкинені вами. Каже, даєш ближньому твоєму пити воду, а там жовч, там гірке, там прикрість, там недоволення, там, каже, устами говорять добре, а в серці що? Зло має, яд має, отруту має. А ви один до одного будьте ласкаві. Ноги миємо. Чим витираємо ноги? Чим ноги витираємо? Полотенцем. Полотенцем – це ніжність. Ніжно потер ножки, да, гарненько помив ножки. Все, тобто з любов'ю це робити треба. Не просто обряд звершити, помий, ми миємо ноги сьогодні. Як ти їх миєш? Ми як свої, дитині. Ми з любов'ю. Чи форму робите? Кому воно потрібно? А ви миєте ноги, а ми не миємо ноги. І починається там, хто. Я до тебе додому прийшов, ти мені що, ноги помив чи що? Розказуй, що там, мию я ноги чи не мию, воно тобі треба всьому. А ви один до одного будьте ласкаві, співчутливі, прощаючи один одному. Такі чувствування тонкі має людина мати в дусі, щоб це все робити, так чи ні? Це по духу треба поступати, це не то, що я зараз почну вам робити і що воно мені дасть. Хіба що показатися перед вами, що я такий духовний крепко, чи що? Це заблудження. Це треба тонко чути в дусі, що Господь хоче. І як треба робити. Якщо ти стараєшся і любиш Господа, то ти будеш завжди робити як для Господа, а не для людей. І оце важливо перед Господом. Без любові воно нічого не має, ні сили, ні, якщо нема там любві. А любов – це тонкі відчуття Духа Божого в твоєму дусі, ти чуєш і ти довіряєш, і не рахуєшся з кров'ю і плоттю, йдеш і робиш те, що тобі Господь каже. І робиш як для Господа. Ти ходиш не перед людьми, ти ходиш перед Господом. Багато людей ходять перед людьми і думають, що вони ходять перед Господом.
А ви один до одного будьте ласкаві, співчутливі, прощаючи один одного, як і Бог у Христі простив вам. Простив нам Бог, все простив.
Да, вже просто.
То каже, ви прощайте, а що? Будуть проблеми по дорозі? Звісно. Багато проблем, друг через друга, ми багато будемо мати боротьби, спокус. Але нам треба що? Прощати друг друга, як і Христос простив нас. Чи Бог в Христі простив нас. І люди хочуть якісь там вопроси рішають, щось розказують, послухаєш людей, думаєш, що ти мені розказуєш, на що воно мені треба, цей бруд? Виріши своє питання, перестань брехати, перестань говорити неправду, перестань грішити. Це єдине, що ніколи не дасть нам з'єднатися. Це дві речі, які ніколи не з'єднаються. І буде години, дві, три, буде мені уші промивати, сидіти, розказувати там якісь моменти, що всі вокруг не правий, один він прав, слухай. Ну на що воно мені треба, цей бруд? Ти що, мені не віриш? Ну, я мовчу все, ну що я собі маю силу, там слухаю людину. Він говорив, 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 потім. Да що ти? Там, наче мені наливати. Я йому говорю, успокойся. Я говорю, знаєш, що ми тобі не віримо? Тому що моє серце закрите. Коли Господь відкриє, то я повірю. Але воно поки ти можеш мені говорити день і два, убіждати, розказувати. Серце закрите, у мене нема з собою общення просто. Просто моє серце закрите до тебе. Брехун ти. І брехня в тобі. І поки ти її не визнаєш, то моє серце не відкриється. Поэтому як би ти умний не був, хитрий не був, щоб ти там мені які доводи не приводив би, моє серце закрите. Відкриває його тільки Господь. Ти хоч Господа обдурити, якщо не обдуриш, то і все. А я що знаю там? Ти що мені не віриш? Ну, а ти сам собі віриш. Ну, я говорю, щось є в тобі, щось, якась неправда є. Какая неправда? І знов там, может это, может вот это там. Угу. Не это, не вот это. Так кто же? Не знаю, серце закрите. Все. Тільки сказав то, що надо, серце раз відкрилося. Все, є общення дальше. Все, пошли дальше. Всі вопроси. Що так тяжко відкрити?
Тому що ні, що сатана положив, і каже, ні, тільки не це, все говори, все не говори. Це викриєш тебе, не будеш читати, що ж ти підеш проти себе, та ти що, тебе взагалі зневажиш, ти ж ніколи не підніметься, ти не встанеш на ноги, все, і давай грузи людину. І людина більше довіряє сатані, чим Богу, і остається в темряві, і складається темрява приведе, в погибель приведе її. То встань, признайся перед усіма в своїх гріхах і неправдах, виведи його на світло сатану. І все, і живи далі собі. Не буде розказувати мені 3 години, 2 години розказувати, сидить мені і там, які всі неправильні і як все плохо. А неправда в самому собі. Якщо людина не переможе цю неправду, вона загине. Дуже сумував пророк за Саулом. Дуже сумував. Господь вже каже, хватить за ним сумувати. Я відкинув його. Чого ти за ним сумуєш? Ходиш все. Гарний, вище від всього Ізраїля на голову. От такий цар, оце. Що ти, Давид, такий низький там? Не такий, як це, а це Давидський красень. Є що показати. Понравився. Нам багато що нравиться, но Господу не нравиться. Чуєте? А нам треба вибирати те, що не нам нравиться, а Господу нравиться. А Господу не нравиться неправда. А нам то ми би покрили. Ну, чоловік хороший. Що там той неправди, правда? А Господь каже, ні, і все. Нічого, нечисте, предане мерзості, нічого туди не війде. Та в нас там ми ж не совершенні, ми не совершенні, нам це не вміняє. Нам вміняється те, що ми знаємо за собою і робимо неправильно. Знаємо, що робимо неправильно, і себе оправдуємо. Оце вміняється нам. А що ми робимо неправильно? Бо ми боїмося. Так боязливих де буде місце? В озері огняному. Ну бійся далі собі. І попадеш, ну куди не хочеш.